Доброго дня всім. Це, виходить, <laughs> стояв кіцьку гладив. Всі молоді кури позбиралися, подивитися, що ж це тут таке відбувається. Це у нас тут і джерси, і лівенці. Ну, джерси, скажу, в них розмір такий. Ні хрена собі. Хорошенький. Я прям задоволений. Курочки такі трохи поменше, а от півні ось, ну. Дай Боже. Ось курочка, яка темненька, гарненька стоїть. Ну, не забувайтесь підписуватися. Далі буде.